Де твої гроші? Де лежать твої гроші? Давайте так і подивимось, да? Тобто це для всіх зараз актуальна тема. Всі ми хочемо заробляти, всі ми хочемо жити достойно, всі ми хочемо розвиватись, всі ми хочемо там подорожувати, смачно їсти, м'яко спати. Давайте подивимося, де ваші гроші. А ви поки підпишіться, залишайте свій коментар, карта сама вийшла, тому залишимо її. Якщо відео зрезонує, обов'язково залишайте коментар. Давайте подивимось, де ваші гроші. Так, ну чудово. Дивіться, по-перше, якщо хтось з вас розглядає сферу туризму, сферу блогінгу, сферу якихось проектних туристичних робіт або логістичну історію, це ваша, ваша ніша, ви можете туди йти. Якщо ж ми говоримо більш конкретно, де ваші гроші, то ваші гроші ховаються від вас, оскільки ви боїтеся реалізувати свій внутрішній накопичений потенціал. Ви боїтесь показуватись людям, ви боїтесь проявлятись, ви боїтесь виходити умовно на вулицю і розповідати про те, які ви класні. Ви боїтеся оцього вогню ваших ідей, ви не даєте їм жити, ви не даєте собі реалізовувати а, власний потенціал. Ви переходите до формату «я не можу, в мене немає, я не витримую, мені боляче, мені погано, а, все навколо погано». Тобто ви самі по факту себе десь умовно закопуєте. Ваші гроші в тому, аби встати і робити. Ваші гроші ось тут, в зірці, у власному потенціалі. Бачите? Ваші гроші ось тут, в власній реалізації, в реалізації власної себе або власного себе. Тобто в реалізації своїх внутрішніх якостей, в реалізації того, що вам подобається, в сферу, яку вам подобається. Можливо, вам подобається, я не знаю, будівництво, або вам подобається акторство, або вам подобається співати, або ви класний продавець. Це все ваші сфери, не потрібно зупинятися на чомусь одному. Так, не потрібно собі ставити якусь стелю. Якщо ви класний продавець, але ви працюєте в якомусь середньому магазині, пора рухатись далі. Якщо ви класно продаєте, є дорожчі речі, які можна продавати. Так? Ви можете це робити, ви можете бути експертом з продажів, ви можете рухатися далі вище, але ви самі себе зупиняєте. І тут ваші гроші ось в, ці, в цьому русі, в тому, аби вийти з е, цієї паузи, в тому, аби почати рухатися вперед. Бачите? Тобто людина під покровом ночі просто за іншими, вона втікає, вона несе, несе все для неї важливе, все важливе для її оборони, охорони, і вона слідує оцій стежці власного я, вона слідує поклику, вона слідує цьому осінньому, бачите, тут навіть осінні листочки, осінньому вітру, вітру змін. І вам раджу саме йти на поклик вітру змін. Якщо ви відчуваєте, що вам необхідна допомога, необхідний розклад, необхідна розмова, необхідна трансформація, пишіть, будь ласка, мені, всі посилання є під цим відео.
Записуйтесь на консультацію, обов'язково подивимося, що притаманно для вас, розберемо вас за датою народження і зробимо а, всі якісні кроки, аби ви вийшли на новий рівень реалізації, новий рівень життя і новий рівень доходу.